Привіт-привіт! І знову у нас містики. Я, до речі, вже дійшов до сертифіката, там, де можна отримати восьмого, ой, дев'ятого або десятого рівня танк. Мені випав чотириста п'ятдесят другий К, коротше, я там записав відоси і його випадково видалив, ну не суть. Цей танк я продав і вирішив я купити двадцять містиків. Думаю, що... А вдруг щось достану? Давайте, коротше, тут зразу відкриємо. Ну, бажано мені би хоча б один сертифікатик з якоюсь просто десяткою, я б вже <laughs> її хоча б, можливо, не продавав би вже. А також я відкрив пару містиків, достав три тисячі золота. Ну, у мене також відосик є, типу, але я думаю, що заради три тисячі золота просто викладати відос, ну, таке собі. Тому краще в цьому одразу все озвучу. <laughs> І все, боже. А, просто одні кредити. Вау, бусти. Просто жах. А з тебе обов'язково лайк і підписка, якщо ти не підписаний. Боже, що це? А можна сертифікатик один тисячу? <laughs> Тисячу вільного. п'ятсот золота. Блін, що, а халай-махлай? Давай. Сертифікат випадай. Чух-чух-чух. Понятно. Не буде з мене колдуна. Ну, можна, звичайно, і сто тисяч золота там. Ну, це ж щось на нереальному. Але. А вдруг? Та дай хоча б один сертифікат, це просто жах якийсь. Ви що, прикалуєтесь? Скіп? Ха-ха. Не канає так. Я в шоці. Просто з двадцяти контів, типа, просто ні одного. Ну, може, другий хоч підкине. Ну, будь ласка. Ну, дякую. <laughs> Тепер, ну, будь ласка, типа, хоча б танк нормальний. Пу-пу-пу. Ну, коротше, таке якось у нас, якесь у нас таке відкриття получилося. Це просто треш. Мені ще, до речі, трошки залишилось до... Що я тут можу відкрити? А, типу за тисячу золота. А, давайте. Давайте відкриємо, коротше, один коробочок. А вдруг випаде щось. Понятно. Можна зараз скіпнути. сто п'ятдесят золота обміняли ми тисячу золота. <laughs> Так, ну нічого, мені залишилося ще три майстра. Це якийсь треш, типу, з тими майстрами. Мені тупо дає постійно перші, другі степені, перші, другі, коротше, і так просто. Це, блядь, <laughs> просто... Я вже так замучився ті майстри брати. Їх просто за великий урон, просто за, просто за хорошу результативність бою. Мені дає, типу, постійно другу або, або першу степінь. Це... Я вже не розумію, типу, що робиться. Ну, коротше, надію, що я ще сьогодні все-таки заберу, все-таки зроблю тих три майстра, і буде все гуд. Так що, гарного тобі дня, вечора чи ночі, коли б це не дивився, і до нових зустрічей, до нових відкриттів.